Практичний психолог, консультант з військової психології, членкиня Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. Також я членкиня Ради родин загиблих при Міністерстві у справах ветеранів.
Як вас змінила війна?
Для мене війна почалась саме в 2014 році, і вже тоді я бачила зміни, які відбуваються з людьми, які дотичні до війни. І навіть для того, щоб зрозуміти, що саме відбувається, я поїхала на передову. Я хотіла зустрітись з хлопцями і відчути частково те, що відчувають вони. Я думала, що я була готова, тому що за 2 місяці до повномасштабної війни я всім людям говорила про тривожні валізки, я говорила про те, що потрібно готуватися. Хтось скептично ставився, хтось прислухався, але виявилось так, що я сама була не готова. Наче знала інформацію, але була не готова, тому що перша реакція, яка в мене була, це реакція «замри». Моєму чоловіку позвонили о 5 годині ранку. Я не чула, про що він розмовляв, але я зрозуміла, що це саме про це. Потім все було на автоматі, і коли я прийшла, ну, умовно кажучи, до тями, так, то це вже пройшло 2 доби. Я сиділа просто з пультом і намагалась знайти якийсь канал, де мені скажуть якусь хорошу новину. Але потім я зрозуміла, що потрібно якось брати себе в руки. Я почала трошки планувати вже свій день. Я вже пішла там займатися волонтерством. Що дала, що змінилось? Я бачила паралельно посттравматичний стресовий розлад, але я бачила також посттравматичне зростання. Я бачила, як багато колег поруч зі мною навчались, ми навчались вночі, а днем працювали. І з нами навчались студенти, з нами навчались різні психологи, які взагалі не були дотичні до війни, до військової справи. Ми зростали в цьому. Мені здається, в мене змінились повністю цінності. В мене змінилось сприйняття часу. В мене змінилось, моє оточення дуже сильно змінилось. Навколо мене ті люди, які або воюють, або щось роблять для війни. Інші люди відсіялись самі собою. Я дуже зараз ціную час з родиною. Я дуже зараз ціную час, проведений з хлопцями, з дружинами, з родинами загиблих воїнів. Це те, що в мене змінилось. Ну і мій кабінет, комфортний кабінет, змінився на палати госпіталю.
З якими проблемами до вас найчастіше звертаються?
Я працюю з 3 категоріями. Так, я працюю з пораненими, Це зрозуміло, що це, по-перше, ну, виснаження, втома, плюс це фантомні болі, безсоння, агресія, неконтрольована агресія. Так? Ті зміни, які відбуваються, те, що ми називаємо реакціями війни. Хлопці бачать ці зміни і вони трошки їх лякають. Ми говоримо про це. Також дуже багато питань такого побутового характеру, тому що дуже багато проблем виникає в самій родині. І ось з цими питаннями фактично працюємо. Ну і, звісно ж, ну, розлади, які виникають у хлопців внаслідок війни. Друга категорія – це дружини. Уявіть собі дружину, яка вчора ще була дружиною там вчителя, не знаю, там будівельника, ще когось. І 24 числа він пішов у воєнкомат, він став військовою людиною. Чи готова була ця дружина до того, що весь побут, всі побутові питання зваляться на неї? Чи готова вона була до безсонних ночей, коли вона чекає той плюсик, не розуміючи навіть, що він не може більше написати? Ну, навряд чи хоч хтось з нас був готовий до цього, психіка ще цього не досліджувала, відповідно, це стрес, це шок і це призводить до емоційного виснаження. І коли дружини стикаються з чоловіками, які повертаються, наприклад, там у відпустки на 10 днів, вони бачать ті зміни, які відбуваються з чоловіками, їх також це лякає. Тому ми говоримо про те, які зміни, що потрібно робити, як реагувати. Ми вчимося жити по-новому, ми вчимося знайомитись з новою людиною, яка повернулася з війни. Тому що ми всі змінились під час війни, що говорити вже про наших хлопців. І третя категорія – це родини загиблих. Ну, це, звісно, стадії горювання. Я шукаю щось, щоб зачепитись, щоб мотивувати, так, дати якийсь, не знаю, лучик світла для того, щоб людина хотіла завтра прокинутись. Ну, ось це три категорії, з якими в основному працюю. Ну і також наші ветерани, це зрозуміло, це реабілітаційні заходи.
Детально про курс психологічної реабілітації.
Все, що ми робимо спочатку, це індивідуальна консультація. Я маю особисто поспілкуватися з людиною. Далі вже людина йде на групи. Це або я проводжу групи, так, це групи, тренінги, вони тематичного характеру. І також у нас групи за методом рівне рівному вже проводять дружини. І також у нас саме ну, ось зараз виграла проект одна з наших вдів. І будемо працювати також за методом рівне рівному з вдовами. У нас є іпотерапія. Це не можна сказати, що це іпотерапія, це швидше катання на конях і плюс підтримка психолога. Також у нас є каністерапія. Це робота з собаками, так, терапевтична, і це я використовую саме в госпіталі, ну, з пораненими хлопцями. У нас є йога, у нас є бокс, у нас є тактичні навчання. У нас навіть зараз є виїзди в Хорватію родин загиблих, ну саме дружин загиблих воїнів.
Як повернути із зони бойових дій звільненого військовослужбовця?
Мені здається, тут питання реабілітації, але реабілітації не кожного військовослужбовця, так? Не кожен потребує реабілітації, але кожен потребує реінтеграції. Так? І якщо сьогодні говорити про його повернення, то це ключові моменти, це саме реабілітація, так? Це, грубо кажучи, нам потрібно інтегрувати той новий досвід, який він здобув на війні, в соціальне мирне життя. Ми ж розуміємо, що це два різних світи. І ось нам потрібно просто інтегрувати цей досвід. Далі нам потрібно працювати з родинами, тому що родина має бути готова до того, що прийде зовсім інша людина. Зовнішність та сама, але всередині людина зовсім інша. І родина має в першу чергу розуміти, що на відновлення, на адаптацію потрібен час. Ну, я говорю до 3 місяців, хтось говорить до 6, але в будь-якому випадку потрібен час. І третій ключовий момент – потрібно підготувати суспільство, тому що по прогнозам у нас буде 5 мільйонів, здається, ветеранів. І якщо сьогодні в нас буде 5 мільйонів, а ми на другому місці по мобілізації, то Хмельниччина таки буде наповнена ветеранами, так, і ми маємо розуміти те, що це не вони мають підлаштовуватись під нас, це ми маємо підлаштуватись під їх новий досвід, під те, що вони проживають. Так? І ось якщо ми виконаємо ці три ключових моменти, то я думаю, що хлопці набагато швидше адаптуються. Якщо не підтримає суспільство, на жаль, цього не буде. Також дуже важливо враховувати те, що ветеран сьогодні різний. У нас ветерани від 20 до 60 з копійками, так? І сьогодні в них різні потреби. Ми розуміємо, я працюючи в госпіталі, розумію, що дуже багато хлопців будуть перекваліфіковуватись, дуже багато хлопців підуть навчатися. І якщо ми дамо їм все це, ну, я думаю, що в них хороші шанси.
Як правильно спілкуватися з людьми, які отримали фізичні травми внаслідок війни?
Я в госпіталі забуваю, що в хлопців немає кінцівок. Я думаю, що ось так і потрібно. Ми маємо спілкуватися, проводити час з ними, не враховуючи ці моменти. Чому? Тому що людині це не потрібно. Я дивлюсь в очі, я розмовляю як з звичайною людиною. Я ніколи в житті не жалію. У мене присутня емпатія, але я ніколи в житті не жалію. Жалість, вона принижує. Принижує нашого героя, який вижив в тих умовах, і сьогодні він точно не заслуговує тієї жалості, саме жалості. Так? Ми не допомагаємо, якщо нас не просять про допомогу. Ми не називаємо інвалідами каліками.
Ну, це особи з інвалідністю, але коли ми звертаємося до хлопців, то ми звертаємося, напевно, по імені. Так? Стосовно жартів, дуже часто там підхоплюють жарти, які є серед військових, є серед ну, хлопців з втраченими кінцівками. Вони мають право жартувати стосовно своїх протезів, там, не знаю, нігті стригти, не стригти, там нога мерзне, не мерзне, а ми не маємо права. Мені здається, це мають бути дуже близькі стосунки, щоб дозволити собі такі жарти. Ну, я думаю, це ключові моменти. Ми не допомагаємо, якщо не просять про допомогу. У мене в госпіталі, знаєте, така серед волонтерів дуже такий рух є, коли хлопець на інвалідному візку виїздить там на вулицю. І кожен хоче схопитися за інвалідний візок. Кожен. Допомогти там, через поріг, ще щось. І я дивилась на реакцію хлопців, вони нервують. Це їхня війна, це їхній бій, і вони мають його виграти. І сьогодні ми можемо допомогти. Я запитую просто, допомогти? Якщо я чую відповідь ні, все, навіть якщо він там 15 хвилин не може пройти, я не підходжу, я не допомагаю. Я поруч, якщо попросить, я зроблю.
З ким або з чим працювати найважче?
Ну, найважче, напевно, родини загиблих і родини безвісті зниклих. Але для мене сама важка робота була з дітьми Маріуполя, які пережили зґвалтування.
Психологи, курс за 2 місяці. Ваша думка.
До військових ми намагаємось таких консультантів не допускати, тому що я не можу назвати цю людину психологом. Стосовно інших людей, ну, мені здається, людина сьогодні має розуміти, що вона має право вимагати або попросити показати диплом про вищу освіту. Також сертифікати, які підтверджують той чи інший там напрямок. Тому що психолог за 2 місяці, ну, наше перше правило – не нашкодити. Якщо я розумію, що це не моя тема, то тоді я точно туди не йду, я перенаправляю людину до когось з колег. Але якщо людина просто 2 місяці відівчилась і хоче заробляти гроші, або я не знаю, що для неї стало причиною повірити в те, що вона за 2 місяці стала психологом, ну, для мене це дуже небезпечний момент, насправді. І я от зараз, звертаючись до кожного, до всіх людей, я хочу сказати, ви маєте право просити показати вам диплом про вищу освіту, сертифікати, все, що підтверджує професійність цієї людини, яка сидить напроти вас. Тому що дуже легко нашкодити, психіка дуже вразлива.
Психолог для військових – це потреба чи бажання?
Один поранений, він прийшов на консультацію, і ну, перше, що я побачила, це посмішка, і потім вона перейшла в сміх. Я говорю, Ну, це про що? А він говорить, я вам зараз розповім, як я перший раз пішов в Україні до психолога. Він приїхав з-за кордону, коли почув, що повномасштабна війна почалась, а він там ходив, він був в терапії, він ходив до психолога, для нього це нормальна справа. І ось він прийшов до командира і говорить йому: слухайте, мені, напевно, що потрібно до психолога. Він говорить, да, добре, збирай там, якщо ще комусь потрібно до психолога, і ми вас всіх разом відвеземо. Він говорить, я пішов там з тими хлопцями, поговорив з тими, набралося 10 чоловік. І каже, нас садять в машину, ми такі щасливі, їдемо до психолога. І тут їх вивозять в поле, дають їм лопати і кажуть, це ваш психолог до кінця війни. Тому коли його в госпіталі запитали, чи йому потрібно до психолога, він каже, я дуже скептично, але, каже, зрозумів, в поле не відправлять, тому що важке поранення, можливо, дійсно потраплю до психолога. Хлопці зараз розуміють, що їм потрібно до психолога. Ну, звісно, є такі, хто боїться. Ну, от правда. Я деколи стою, просто пояснюю, чим відрізняється, наприклад, психолог від психіатра. Так? Тому що хлопці бояться, що зараз щось там напишемо, і вони не зможуть повернутися до хлопців. Але чи звертаються? Так, звертаються самі.
Найемоційніший випадок у вашій роботі.
Завжди дуже емоційно сприймаю листи від поранених, які вже десь там. Я, напевно, свідомо не пишу перша, тому що, ну, мені страшно. Але коли отримую від них листи, оце до мурашок. Прямо до мурашок. Дуже, дуже рада, що живі, дуже рада, що, ну, з'являється бажання там написати. У мене один такий лист був, і там мене поранений, ну, він вже не поранений, вже військовий, так? Він назвав мене другою мамою. Я плакала.
Якою буде Україна після перемоги?
Я дуже надіюсь на те, що той досвід, який ми здобули, оту єдність, яку ми здобули під час всієї війни, вона нам допоможе нашу Україну підняти з колін. Дуже надіюсь на це, але зараз маємо здобути перемогу. Для мене от мрії далі перемоги поки ще не йдуть.